Я вважаю, що це дуже важливий напрямок і він повинен розвиватись.
Тому що велика кількість людей одночасно опинилися у дуже масштабній кризовій ситуації.
Ми фактично зараз стаємо лідером гуманітарного напрямку з точки зору психосоціальної підтримки. І от сьогодні ми фактично, можна сказати, підбиваємо підсумки.
Діяльність психосоціальної підтримки в нашому регіоні почалася з середини літа 2022 року. Головними напрямками нашими є це базова психосоціальна підтримка як для дітей, так і для дорослих, базова психосоціальна підтримка для людей з інвалідністю.
Дуже важливо створити таке безпечне середовище, де можна показати свої реакції і тебе не засудять, тебе підтримають.
У нас дуже потужно працює центр психосоціальної підтримки завдяки данському проєкту.
Even small community activities have big meaning for people that are in need. A hug, a smile.
Напевне, для психічного здоров'я, психосоціальної підтримки, неважливі кордони, межі від Львова до Донецької області.
Ми говоримо про основні принципи надання першої психологічної допомоги: дивитися, слухати, направляти. Є великий запит на те, щоб люди долучались до цих тренінгів і підвищували рівень знань про те, як надати першу психологічну допомогу.
Це дійсно волонтери, які за покликом душі йдуть і працюють, і віддають частиночку себе людям.